Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми розглядаємо ваші запитання, які ви мені залишили у телеграм-каналі. Зараз я вам їх покажу, щоб не було питань, звідкіля я читаю.
Подивіться, будь ласка, ЗАЕС, дуже багато завуалірованої інформації, що все ж таки є витік радіації та повернеться вона до складу України. Заздалегідь дякую.
Ну, давайте подивимося, чи є там витік радіації ЗАЕС, так, і чи повернеться вона в Україну. Так. Чи має ЗАЕС витік радіації? Ну, скажімо так, дуже багато ілюзій, дуже багато брехні, які ускладнюють ситуацію. І тут є якісь домовленості стосовно цієї інформації. Дивіться, ну, тут повністю енергії, карти показують, що ситуація накручена, і дуже багато зараз розповсюджується і псошної інформації стосовно радіації, так, і оцих всіх моментів. Тут іде така провокація, такі повторювані дії, так, за домовленостями. Далі, чи повернеться ЗАЕС до складу України? Давайте подивимося. Чи повернеться ЗАЕС? Чи повернеться ЗАЕС до складу України? Ну, тривалий час ще на це треба. Будуть вестись якісь розмови навколо неї, так? Будуть якісь спроби, будуть якісь дії, але не в найближчий період часу. Ось, і дуже багато буде не афішуватися того, що там будуть домовлятися. Знаєте, дуже багато ще буде розчарувань з приводу повернення. Тобто не все так просто. Там будуть якісь ставити умови, ось, які нам можуть не підходити, які нам можуть не подобатися. Давайте візьмемо іншу колоду. Чи повернеться ЗАЕС повністю? Ну, в найближчий час я того не бачу. От чесно, в найближчий період часу я цього не бачу. Найближчий період я беру десь півроку. Тобто я не бачу в найближчий період часу, щоб вона повернулася. Якщо дивитися далі, то ситуація може змінюватися ще і, ну, краще дивитися пізніше. Але я поки що не бачу. Це якийсь такий довгий період часу, розтягнений, буде ось така ситуація, як є.